Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, трошечки новин про нашого Пашу Павлова. Дуже багато хто не знає, хто ця людина. Це керівник нашої громадської організації, людина е, залізної волі і людина, котра зараз сидить е, за підкинуту йому гранату, за сфабриковану справу по Д Т П. Дуже багато є дописів на рахунок Павлова в інтернеті. Я думаю, що розумні люди е, самі бачать і розуміють, хто спостерігає за судами, то теж бачить, що відбувається, як відбувається судочинство по справах Павлова. А я тепер хочу вам трошечки внести ясності по гранаті. Е, з Пашиних справ, значить, в мене є кілька Пашиних заяв відносно того, що він писав, куди він писав, куди він звертався. Значить, він звертався до Д Б Р, до головного управління, для того, аби вони розслідували справу по гранаті, тому що дуже багато неясностей було в цій справі. Я нагадаю вам, що в березні місяці двадцять другого року, коли Павло віз волонтерку до мера Конотопа Семеніхіна, він був затриманий на блокпосту у Фурсах. Їхало їх троє, їхав Паша, Назар і Гріша. Зупинив їх карний розшук Київської області на блокпосту. Були їм зав'язані руки, усім зав'язані очі, і потім у Павлова в кишені штанів було виявлено гранату, корпус гранати еф один і запал. По справі ви могли дивитись, те було в одному місці, те було в другому місці, те було незрозуміло де, незрозуміло як. Була ще друга граната, котра була знайдена в куртці нашого Назара Никорчука. Куртка висіла на сидінні, на якому сидів Павло. Тому е, була там і знайдена ця граната. В ході справи друга граната зникла. Назара ніхто не допитує. Про другу гранату взагалі ніде не йдеться. Хоча і Назар, і Гріша, і Паша, і е, свідки, котрі там були, всі е, давали покази стосовно того, що гранат було дві. Але м, так як куртка була Назарова, і Назар мало цікавив карний розшук Києва, е, мішенню у нас був Павлов, то, е, відповідно, граната, корпус гранати в штанях Павлова карний розшук цікавив більше, бо підкидали куди могли і трохи промахнулись.
Ну і от з двадцять другого року, з березня місяця, Павлов сидить по цій надуманій справі. Я нагадаю вам, що дуже довго перед тим відтягувалась справа по Д Т П, а коли Павлова закрили по підкинутій гранаті, одразу апеляція присудила, що Павлов винуватий по Д Т П, і оголосили йому термін. Дуже швиденько все робили, по одному закрили, по другому, як не та справа вигорить, то ця справа вигорить, ну, як завжди, то Україна. Що дуже цікаво, скільки заяв написав Павлов, скільки написав звернень в Д Б Р, до слідчої. До речі, Павлова так і не допитали. Дуже цікаво. І на суді не допитали, і слідча не допитала. В матеріалах справи є його клопотання про те, що він просить, щоб його допитали. Він вимагав, щоб його допитали, але чогось слідча Савчук не бачила, що Павло просить допит. А, значить, звернувся Павлов з запитом по своїй гранаті. Йому повідомлено було, що такої гранати ніде немає, ніхто її не знав, не бачив, ні клейкої стрічки, котра, котрою була обмотана, обмотаний зверху корпус гранати, теж ніхто не досліджував. І потім у нас в справі з'являється адвокат Марія Насиленко. Марія Михайлівна пише теж запит в усі інстанції стосовно гранати, котру було знайдено у Павлова. Понаписувала кругом, молодець. Всім, кому треба, Марія Михайлівна написала. А паралельно з тим, поки Марія Михайлівна чекала відповіді, то суддя Дубановська Павлова вже засудила, сказавши, що в справі є матеріали про те, що граната була підірвана, там показували якісь фотографії, де було, уявляєте, підривали гранату еф один, а навколо неї, блін, жовте і зелене листя. Ну, гарно так працювали, тільки трохи не допрацювали. Так от, по гранаті. Зачитаю вам. У військовій частині А двадцять дев'ять сорок три вісімнадцятого нуль шостого двадцять третього року, тобто вже тоді, коли Павлова осудили, під час артилерійського обстрілу був зафіксований факт знищення гранати еф один з маркуванням таким-то, яка знаходилась в користуванні військової частини А нуль три шістдесят чотири. Суддя Дубановська, може пояснити е, українцям, Павлову, адвокату, всім свідомим людям, яким чином ви досліджували докази по цій справі, коли граната була зірвана після того, як ви вже дослідили всі докази і засудили Павлова? Якось цікаво, на мою думку.
Давайте далі проведемо трошечки паралелей, бо виходить, що затримував карний розшук Київської області. А ви собі нагадайте, що Павлов на Закарпатті воював з Ярославом Колєсніком, який став прям так по службовому ліфту, піднявся по кар'єрі своїй і став аж керівником Закарпатської поліції. А перед тим був теж в карному розшуку Києва, Київської області. Нагадайте собі ще такого фігуранта, як Олексій Петров, котрий був головою Закарпатської О Д А, і з котрим теж воював Павлов, і з котрим у них відбувся конфлікт на початку повномасштабного вторгнення, де Петров заявив, що він Павлова посаде. Ну, як виявилось, бачите, не кидають ці генерали слів на вітер, да? Раз і садять. Тепер давайте трошки розберемося, бо дуже багато є статей по цих двох, по цим двом людям, і паралель таку собі проведемо. Нагадайте собі момент повномасштабного вторгнення Закарпаття. Оксана Павлова знімає відео, де керівник Закарпатської поліції Колєснік допомагав ухилянтам виїжджати за кордон. Здорові дядьки сідали в автобуси, і Ксюша це все зафільмувала і показала це все на всю країну, за що була побита працівниками карного розшуку Закарпаття. Поломані ребра, написана заява, яка, напевно, закрита, бо не вбачають там е, ніякого злочину. Що ж тут такого, побити жінку? Окрім того, е, Колєснік дуже зараз вправно орудує на Закарпатті. Підприємці Закарпаття хочуть вже проти нього робити якийсь бунт. Тому я думаю, що якось би було би доречно перевірити пана Колєсніка на його трудові заслуги. Дружину Колєсніка, я думаю, ви теж пам'ятаєте, де на дорогущій автівці е, стала на тротуарі, побили там людину. Ну, засвітилися всі, гарна сімейка. По декларації дуже скромний хлопець, але в Закарпатті люди добре знають, що йому належить. Ще один такий скромняшка – це ж Петров. Олексій Петров. Я вам трошки про нього інформації, а ви зараз зробите самі свої висновки, бо це людина, котра зараз працює в ГУРі. Це немало важливо. Котра зараз е, відповідальна за закупівлі зброї, де дуже цікаві контракти. Значить, <coughs> давайте почнемо спочатку. сімнадцятий дев'ятнадцятий рік, начальник департаменту контррозвідки Ес Бе У. Був офіцером служб понад двадцять сім років, з дві тисячі вісімнадцятого року має звання генерала-майора. В п'ятнадцятому нагороджений орденом Данила Галицького.
В дев'яносто восьмому закінчив Академію Ес Бе У за спеціалізацією правознавство, заслужений юрист України, кандидат юридичних наук, директор навчально-наукового інституту Ес Бе У. Народився двадцять дев'ятого травня сімдесят шостого року в місті Коломна Московської області Ер Еф. Цікаво, як такі люди можуть працювати в Ес Бе У та можуть займати посади в ГУРі і торгувати зброєю. На фоні усіх цих подій у мене особи-, особисто складається таке враження, що деякі працівники наших спецслужб працюють на ворога, усуваючи таких патріотів, як Павлов. М, Дуже цікаво виходить, що е, карний розшук Києва якимось дивним чином зайшов у військову частину, спіонерив звідти гранату, підкинув її Павлову в задній карман штанів, на який він нібито проїхав триста кілометрів майже від Вінниці е, до Фурси. Е, була ще друга граната, до речі, цікаво, вона теж комусь підкинута, чи може на чиємусь подвір'ї зірвана, чи може е, була десь замічена в іншому місці. Бо е, виходить, що карний розшук має доступ до частин, має доступ до зброї. Виходить, що керівники отаких спецслужб Ес Бе У, ГУР вправно працюють е, зі зброєю, і якимось дивним чином все це їм сходить з рук. То я думаю, що, напевно, варто все-таки Державному бюро розслідувань, які написали, що вони не вбачають порушень, вони закрили справу, яка була, до речі, відкрита. У Павлова, до речі, при, при його затриманні було вкрадено всі його речі, ніде немає ніякого протоколу е, затримання вказано тих речей, котрі з ним були, немає грошей вказано, немає телефонів вказано. Все пропало. І Де Бе Ер не вбачало ніякого порушення, ніякого злочину. А як же ж так граната з Павлова штанів перекочувала на якусь траву, де, за словами Дубановської, була підірвана, і потім в двадцять третьому році вона вспливає в якійсь частині. Під час артилерійського обстрілу вона була пошкоджена. Вправне керування цією спецоперацією цих двох генералів. Я думаю, що для тих, хто розуміє, що відбувається, вам не треба лишнього пояснювати. Е, Два генерали, вибачте на слові, скажу непопулярно, обісралися, того що злякалися одного нещасного Павлова, запхали його в тюрягу, де він сидить уже три роки ні за що, за сфальсифікованими справами. А що сховали? Того, що вигодно переправляти людей за кордон, того, що вигодно торгувати зброєю, того, що вигодно кришувати наркоту, того, що вигодно е, кришувати апаратки, вигодно кришувати е, вирубку лісів, розкрадання рінчі і всього іншого. Нагадуйте собі, що без поліції нічого не відбувається. І неодноразово Павлов, та й ми, коли їздили до Павлова на суди, вам показували всю ту схематозність, котра працює в Закарпатті. Замість того, аби таких людей, як Павлов, поставити на якийсь пост, і він би навів порядок в тому Закарпатті, того що йому не байдуже доля його маленької батьківщини, то таких, як Павлов, треба запхати в тюрму. Колись на ер ен бе о Данілов дякував організації Доста і Павлову за те, що вони показали розкрадання труби «Дружба-два». На сьогоднішній день Павлов за ґратами, Медведчук в Росії, обміняний на десять чоловік, хоча таку жирну рибину треба було міняти на нормальну кількість наших хлопців. Тому якось так. Я думаю, що е, незабаром ми отримаємо дуже цікаві відповіді з Де Бе Ер. Нагадаю вам, що чотирнадцятого лютого у Павлова суд, ну, знову ж таки, по цій самій гранаті. Ну, я думаю, що всі свідомі люди все розуміють і бачать. Мені цікаво, коли ці злочини побачать в Де Бе Ер, коли реально будуть притягнуті до відповідальності ті злочинці, котрі розкрадають нашу державу, наживаються на війні, отримують, подивіться, в кожного з цих генералів ордена і заслуги, грудь увішана медалями. Тільки цікаво, якщо Петров уроженець Ер Еф, з якої сторони йдуть йому ті медалі. Далі буде. Разом сила, разом до перемоги. Е, закриття Павлова мало розвалити нашу організацію. Та люди, котрі свідомі, побачили це все. Тобто ви самі своїми діями доводите те, що Павлов не винуватий. Чим більше ви йдете всупротив звичайним українцям, чим більше ви е, мурижите нас тими судами, тим більше людей до нас доєднується. Тому ми всі на вірному шляху. Далі буде.